В ефірі телевізійний проект 102 інформ. Я вас вітаю. Програму представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. У Дніпропетровську зловмисник вирвав з рук пенсіонера мобільний телефон і намагався збігти здобичею, але не вдалося. По гарячих слідах грабіжника затримали співробітники Красногвардійського райвідділу міліції. В міліцію, як це не дивно, звернувся не потерпілий, а перехожий, якого обурило те, що він побачив. Чоловік просто йшов містом вранці 13 квітня. Після свята людей на вулицях обласного центру було небагато, тож хлопця, який схопив у дідуся мобільний і побіг, не помітити було важко. Громадянин одразу звернувся до правоохоронців. Він повідомив прикмети грабіжника, і вже за кілька годин дільничні інспектори міліції помітили розшукуваного молодика. 30-річний чоловік разом з подругою рухався на ринок, де планував продати вкрадений телефон і отримати гроші на горілку.
Подрабатываю. Утром вышел прогуляться с девушкой. Выпил 100 грамм водки. Пошел дальше, хотелось еще выпить. Денег не было. Я решил у дедушки украсть телефон. Попросил у него телефон, выхватил с рук и начал убегать.
Викрадений мобільний телефон вилучили та повернули власнику, але це було зробити досить важко. Затримані чинили опір правоохоронцям.
Они были немного выпившие, и он, и его подруга. Было, ну, подрали нам и руки, вели себя очень неадекватно, пугали, говорили, что убьют, бросались, били нам тут все. Ну, потом, когда уже поняли, что они уже сегодня не уйдут домой, уже даже расплакались.
Грабіжнику загрожує покарання за частиною першої статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж», що карається штрафом від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 120 до 240 годин, або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або позбавленням волі на строк до 4 років.
Подрабатываю.
І ще один грабіж розкрили по гарячих слідах дніпропетровські правоохоронці у Бабушкінському районі. І знову причина скоєння злочину – спиртне.
Ввечері в магазині «Продукти» невідомий чоловік викрав пляшку пива, після чого намагався втекти з місця злочину. Під час втечі молодик наніс тілесні ушкодження охоронцю, що спробував його зупинити. Одразу після скоєння злочину до чергової частини Дніпропетровського міського управління міліції звернулась директор крамниці. На місце миттєво виїхали співробітники полку патрульної служби.
Около 6 часов вечера поступил вызов от дежурного 102 о том, что на жилмассиве Тополя двое неизвестных в продуктовом магазине завладели товаром. Прибыв на место, охранник данного магазина нам пояснил, что двое неизвестных скрылись с места преступления и ему при этом нанесли телесные повреждения. Взяв охранника на борт, отработав территорию по горячим следам, были задержаны данные лица. Они были доставлены в Бабушкинский райотдел для дальнейшего разбирательства.
По гарячих слідах правоохоронці встановили та затримали кількох молодиків. Середній вік хуліганів – 20 років. Хлопці були на підпитку, їх доставили до Бабушкінського районного відділу.
Сидели в балке, пили водку с друзьями. Потом поднялись с балки, пошли за пивом в магазин. У нас было 23 рубля. Одну баклагу зашел, взял, поставил на витрину, вышел с магазина. Одну взял друг, вышел и убежал. Потом вышел человек, охранник, его начали избивать мои друзья. Потом мы его избили, пошли за угол, встретили молодую пару. Я вот так девушку взял на руку, мой друг сорвал у нее цепочку. Ну, сотрудники нас, милиционеры, содержали.
Викрадене, пляшка пива вилучене. Слідчим відділом за даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». За викрадену пляшку пива молодий чоловік може провести за ґратами від 4 до 6 років. І до інших тем. 28 квітня 2014 року у Дніпропетровську був створений один з перших в країні батальйон спеціального призначення, якому дали ім'я «Дніпро-1». Бійцями батальйону МВС стали 40 добровольців, що пройшли жорсткий відбір. За цей рік підрозділ пройшов багато. Міліціонери тодішнього батальйону, а зараз вже полку, протягом всього цього року воювали і продовжують брати участь в антитерористичній операції. Хлопці практично весь час знаходяться в гарячих точках України. Напередодні річниці полку всі, хто зміг, зібралися на новенькій базі підрозділу і запросили до себе гостей. Відтепер бійці Дніпра-1 будуть жити, вчитися і тренуватися тут. Військова база обладнана усім необхідним для роботи та відпочинку правоохоронців. На території побудовані гуртожиток, штаб, командний пункт, стоянка військової техніки та інші об'єкти, необхідні для забезпечення повноцінної роботи полку. В майбутньому планується створити спортивні майданчики, побудувати храм, взагалі розширити інфраструктуру.
Свою історію батальйон міліції спеціального призначення «Дніпро-1» розпочав 14 квітня 2014 року, коли почався набір добровольців. А вже 23 вересня 2014 року за наказом міністра внутрішніх справ Арсена Авакова батальйон став полком.
Уже з гордістю і з впевненістю можна говорити про те, що на сьогоднішній день полк Дніпро-1 – це підрозділ спеціального призначення, якому довіряють, який відзначився в багатьох битвах, який на сьогоднішній день є основою миру, в тому числі в Маріуполі, в Пісках, Волновасі. От лінія від Авдіївки до Маріуполя скрізь присутні бійці Дніпра-1. Авіарозвідка Дніпра-1, полка Дніпро-1 на сьогоднішній день є однією з кращих на території України. Тому в нас є багато здобутків, нам є про що зараз прозвітувати.
Зараз бійці Дніпра-1 виконують завдання з охорони правопорядку та беруть участь у бойових діях в місті Маріуполі та у селі Пески. Патрулюють територію Красноармійського, Добропільського, Великоновосілівського, Олександрівського районів Донеччини. Хлопці підтримують правопорядок, нейтралізують мародерів, бандитів та кримінальний елемент. Але під час невеличких відпусток їм дуже потрібен відпочинок. І саме для того, щоб у міліціантів, спецпризначенців була така можливість, намаганнями волонтерів та небайдужих дніпропетровців і з'явилася ця база.
Я наголошую, що тут, щоб ви знали, ні копійки державних коштів. Це все робили волонтери. Все робили за волонтерські гроші. І волонтери, в першу чергу, і контролювали це будівництво. Тому, мабуть, в масштабах країни це дуже гарний приклад того, як дійсно від початку заснування волонтерського руху з Майдану воно перейшло плавно потім в Крим і Схід. І от зараз це як результат того, що відбулося під час Революції Гідності.
18 квітня на урочисте відкриття завітали бійці полку, їх родичі, члени родини загиблих міліціонерів, священнослужителі, керівництво Головного управління МВС України у Дніпропетровській області, представники центральної та місцевої влади. Почесним гостем заходу став відомий український співак Олег Скрипка. Митець щиро привітав захисників країни та подарував їм безліч позитивних емоцій. Хлопці з задоволенням підспівували і навіть прийняли Олега Скрипку до своїх лав як почесного бійця полку. Того дня правоохоронці трохи відпочили, обживали новий гуртожиток, разом раділи, знайомлячись з обладнанням бази, але настрій у хлопців навіть на святі бойовий.
Я доброволец. 28 числа будет ровно год, как я служу в батальоне. Я считаю свою задачу еще не выполненной.
Я не устал. Есть, конечно, утомление, но все мы устали, кто не устал. Все ожидают окончания, но я считаю, что окончание — это будет только наша победа.
Черговий зведений загін міліціонерів Дніпропетровської області направився в зону проведення АТО. Загін сформований з працівників органів та підрозділів внутрішніх справ, які добровільно висловили бажання охороняти громадський порядок і законні права громадян України на сході держави. Всі міліціонери пройшли навчання, мають бадьорий та рішучий настрій. Правоохоронці забезпечені форменим одягом, озброєнням та харчуванням в повному обсязі. Перед відправленням усі без винятку працівники міліції пройшли тактико-спеціальну, вогневу, фізичну та психологічну підготовку в навчальному центрі при Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ.
Які напрямки вони тут опановують, можна так висловитись? От, це тактика огляду транспортного засобу, тактика спілкування з громадянами на окупованих територіях, тактика блокування приміщення, досмотр приміщення з можливим знаходженням злочинця, без знаходження злочинця. Також перша долікарська допомога, що немаловажно.
З ними також провели заняття, направлені на їх готовність та емоційну стійкість перед відрядженням та перебування в ситуації, наближеної до бойової. Під час спеціальної психологічної підготовки міліціонерів навчали швидше та якісніше адаптуватися до бойової ситуації. Вони вчилися методам саморегуляції і стабілізації емоційного стану. Перед відрядженням, як і після повернення, допомога саме психологів дуже важлива.
Проводиться додаткова діагностика з метою визначення психологічної готовності та емоціональної стійкості перед відрядженням в зону проведення АТО. З працівниками, які повертаються із зони проведення АТО, також проводиться додаткова робота. Проводиться додаткова діагностика, проводиться додаткова консультація, проводяться додаткові психокорекційні засоби, які сприяють поліпшенню адаптації до ефективного несення служби уже після відрядження із зони проведення АТО. На даний етап хочеться зауважити, що працівників, які мають негативні наслідки, які переживають постстресовий синдром, як такових немає. Тому працівники зазначають, що психологічної допомоги, тих знань, які вони отримують в навчальному центрі, їм достатньо для того, щоб не потрапляти в негативні емоційні ситуації і достойно з них виходити.
Самі працівники міліції зазначають, що тих знань, які вони отримують в навчальному центрі, їм достатньо, щоб не потрапляти в негативні емоційні ситуації і гідно з них виходити.
Це все, що ми встигли приготувати для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитися якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.